Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Давайте подивимось, що він зараз думає про вас. Ваш загаданий партнер, загаданий вами. Ну, я можу так сказати, що він зараз або відпочиває, або знаходиться в такій стагнації, в тупіку, хоча думає про стабільність, і він сам король Бубій, це король Пентаклів, це стабільна людина. Але зараз чомусь, ну, він думає про вас, про те, що він би хотів би до вас приїхати, або, знаєте, це швидкі якісь дії пов'язані, або його думки, тому що піки – це ж мечі, це про швидкість думок, це логіка. І також можу сказати, чому він думає про вас, тому що він, напевно, від вас на відстані. Що ще він думає про вас? Ну, він вважає вас дуже яскравою, у нього до вас є емоції, незалежно жінка ви для нього. Також він думає про те, що ви зараз якось з ним боретесь або відстоїте свої якісь думки, свої позиції, і він теж про це може думати. Також він думає про те, що потрібно вкладатися, потрібно взаємообмін і енергіями, і іншими речами, пов'язаними з стосунками. Можу так сказати, він вибрав шлях, і цей шлях пов'язаний з вами. Ну так, тому що у нього багато думок на стосунок вас, а також можу сказати, що ілюзії, знаєте, мрії, можливо, щось він уявляє собі, а можливо, йому щось зараз наснилося стосовно вас, і тому карти це вказують.